Сталін говорив про те, що ми повинні навчати проповідувати про те, що землі мільйони мільярди років, що людство виникло від мавпи і що не було ніякого потопу, є геологічна колона. І це було ідеологією країни. Безбожжя і атеїзм призвели людство до неймовірних втрат і катастроф. Тому ми повинні рухатись в напрямку віри в Ісуса Христа, тому що мільярди і мільярди років навіть неможливо дослідити і неможливо вивчити. А от коли ми знаємо, що реальний вік Землі шість тисяч років, тоді ми розуміємо, що ми можемо це подивитись, розібратись. В Біблії написано, хто скільки проживав, скільки років проживали люди, хто кого родив. З самого початку людства проживало тисяча шістсот п'ятдесят шість років. Відбувся потоп, тобто суд Божий, тому що люди відказались від Бога. І гріхи людей дійшли до неба, люди стали безумними, Бог справді створив землю для добра і любові, і створив все як найкраще для людини. Тоді можна задуматись, тисяча шістсот п'ятдесят шість років небагато, і що є суд Божий, і коли людина переступає поріг смерті, є суд Божий, тоді включається розум. Якщо говорити, що потопу не було, історії Божої не було, і в нас є мільярди років, ми не даємо собі звіт, і від того ми живемо як тварини, тобто нас перетворили в тварин. Сумно знати і чути, що так навчають в університетах. І на сьогодні деякі люди надалі навчають і працюють, не розуміючи, що ти уже підтримуєш і фінансуєш, коли ти цим займаєшся. Ось і все. А потому що ми отримуємо наслідки і прокляття, і війни, і катастрофи. І все, що написано в Біблії, тому що Біблія говорить про те, що було, що є і що чекає людство.